Друзі, доброго дня! Почали від вас активно надходити запитання у зв'язку з тим, що в мережі поширюється інформація про те, що всі чоловіки, які виїхали начебто незаконно, або взагалі всі, хто виїхали і не повернулися, їх будуть притягувати до відповідальності, не уточнюється якої, за те, що вони порушили якісь там діючі норми у зв'язку з тим, що буде створено закон за ініціативи Верховної Ради відносно того, що от всі, хто виїхали зараз за кордон в період дії воєнного стану, будуть притягуватися до відповідальності і, відповідно, повертатися в Україну. Друзі, дивіться, в розрізі цих подій, в розрізі цієї інформації дуже доречно згадати у нас про статтю 58 Конституції України. І що нам вона говорить? Вона нам говорить, що жодний громадянин України не може притягуватися до відповідальності за діяння, які на момент вчинення не вважалися правопорушенням, от взагалі не вважалися правопорушенням. Що це означає? Простою людською мовою, щоб ви це зрозуміли. Ви маєте розуміти, що у нас в Україні, в діючому законодавстві України, немає такого поняття, як дія закону в зворотньому часі. Тобто притягувати до будь-якої відповідальності можливо людину, якщо вона здійснила певне правопорушення, певне діяння, яке вважається правопорушенням вже після того, коли запрацював новий закон, який визнає і описує конкретну дію, конкретне діяння, як правопорушення. І, відповідно, потім як наслідок, якщо людина дійсно в період вже початку дії нового закону, коли вже він введений в дію, тобто він вже починає діяти, то це тільки тоді можна застосовувати якийсь вид покарання, там, притягувати до адміністративної відповідальності або притягувати до кримінальної відповідальності. Але ви маєте розуміти, що от той період, який йде до початку дії, набрання законної сили такого закону, який теоретично може ввести такі покарання, там, відповідальність, да, до того, тобто до введення цього закону в дію, неможливо притягнути людину, розумієте? Тому от такі от публікації, які, ну, м'яко кажучи, вони вводять в оману людей, коли от пишуть, що от всіх чоловіків, які там виїхали На розсуд, ну, не можу уточнити кого, да, тобто хтось вважає, що здійснено було якесь правопорушення. Так воно ще ніяк не описано. Немає конкретики, розумієте? Ну як за щось бутафорне можна притягнути людину, якщо на момент, коли ця людина виїжджала, він виїхав там за конкретними документами, на той момент був дозвіл на виїзд, конкретні документи були перевірені, вони є реальними, реальна підстава на виїзд за кордон. Людина виїхала, і тут, знаєте, проходить рік, і тут згадують і кажуть, що так ви зробили покарання. Ну, це нелогічно абсолютно, розумієте? В нас законодавство, воно побудоване логічно, і немає такого, що колись там людина щось зробила, а потім, знаєте, його за це будуть притягувати до відповідальності, яка була описана і, скажімо так, описана і прийнята як певна подія, за яку вже передбачено відповідальність, після року, коли там теоретично людина щось там вкоїла, розумієте? Ну, це так не робиться, це неправильно і це не відповідає нашому діючому законодавству. У нас є конкретні правила, які роками вже усталені, і вони не можуть змінюватися отак от просто по щелчку, розумієте? Тому що, ну, дійсно, від вас дуже подібних запитань було. От, бачите, Злата пише, Злата, люди виїхали до того, хто причасні до цього. Ну, не зрозуміла ваше уточнення. Олег, дякую за підтримку. Ольга, добрий день, Марія. Це не стосується чоловіків, які виїхали ще до війни. Чоловік поїхав ще в листопаді 21-го року і застряг в Польщі. Друзі, ні, ні, в тому то і справа. Я чому почала цей ефір? Тому що от сьогодні ранком я переглядала і відповідала на ваші запитання. Та ті, що ви нам пишете на Viber, на WhatsApp, в приватні повідомлення вертикалі. Там дуже багато подібних запитань було, тому я вирішила вам відповісти саме в ефірі, тому що я вважаю, це важлива тема. Ми з колегою її проговорювали, але ми не думали, що це так масово почне і так швидко за декілька днів розповсюдиться по всьому інтернету. Але це важливе питання, тому ви маєте розуміти, поки що немає опису, навіть немає опису, що саме порушили ті чоловіки, які виїхали в той момент, коли не було ще якихось там чітких рамок сформульованого, скажімо так, діяння, за яке, відповідно, буде якесь покарання. Це означає, що ті, хто виїхали і на той момент їхні документи були легальні, підстава на виїзд існувала, то вони нічого не порушили. Тому, друзі, вам не варто переживати, ті, хто от виїхали легально і там до війни, якщо ви виїжджали, да, залишилися працювати на заводі, наприклад, тому що дуже багато чоловіків нам пишуть, які працюють досить давно за кордоном, на заводах, на різних фабриках, щось там майструють, тобто вони працювали і виїжджали туди-сюди, ну, легально, то вони переживають, чи дійсно так, тому що, ну, чи буде їм якесь покарання, тому що вони, ну, не розуміють, як сприймати таку інформацію, яку зараз дуже активно розповсюджується інтернетом. Про те, що начебто от всі чоловіки, які виїхали за кордон, тепер вони там щось порушили. Немає цього, немає, розумієте? І притягнути тих, хто виїхав легально і пред'являючи оригінальні правильні документи, і на момент перетину кордону ці документи давали право на перетин кордону згідно наших правил, які встановлені законодавством, то нічого не порушено. Вас не зможуть притягнути до відповідальності за той період, коли ця підстава для перетину кордону була правомірною, і ви на основі діючих документів і відповідної підстави перетнули кордон. Єва з Донбаса, тутошня подруга ще з Майдана виїхала, щоб не служити ЛНР, ДНР і не бути призваною в АТО. Що з ними робити? Єва, трошки не розумію ваше питання, з ким робити? Не зрозуміла. Тобто уточніть, будь ласка, щоб зрозуміти, який контекст. Друзі, я думаю, що ви зрозуміли, так, про що йде мова, тому що цей галас, який зараз підіймається в інтернеті, він трошечки не відповідає дійсності і діючим законам. У нас немає такого, що, запам'ятайте просту фразу, закон зворотньої дії в часі немає. Тобто, коли він запрацює і буде введена нова там відповідальність за певні сформовані діяння, так, якщо вони будуть скоєні після набрання чинності такого закону, тоді людину зможуть притягнути до відповідальності. А поки такого закону немає, то ви нічого не порушуєте, розумієте, про що? Марі пише, виїхав ще до війни за місяць. Ми хочемо тут одружитися, але читали про те, що якщо ми тут щось подамо, та його документи можуть подати на облік, і він того потім будуть проблеми. Таке можливо, тобто якщо поставлять на облік примусово при поверненні і закінченні війни, наприклад, чи не буде теж якоїсь відповідальності, як зараз взагалі з тим, щось з цього приводу знаєте?
Марія, дивіться, от те, про що я говорю. По-перше, в нас немає станом на сьогодні обов'язково консульського обліку. По-друге, для того, щоб отримати довідки у консульстві або посольстві України, ставати на консульський облік станом на сьогодні немає обов'язку. Тобто, якщо у вас ви плануєте взяти шлюб за кордоном, дійсно по процедурі вам треба звернутися в посольство або консульство, щоб отримати довідку про те, що у вас в обох немає інших шлюбів, тому що за кордоном шлюб укладається за наявності таких у вас довідок, щоб у вас не було декількох шлюбів. Тобто два шлюби, що у нас в Україні, що за кордоном, не дозволяють, щоб їх було. З приводу відповідальності станом на сьогодні, ніякої відповідальності вашому чоловіку, який виїхав за місяць до початку воєнних дій в Україні, немає. І якесь порушення ви станом на сьогодні не робите. Але коли буде закон прийнятий і будуть описані якісь діяння, то якщо ви ті діяння, які будуть зафіксовані в законі, скоїте, то тоді тільки буде відповідальність. Станом на сьогодні ви можете брати шлюб, ви можете звертатися до РАЦСу місцевого, де ви там проживаєте за кордоном. За це відповідальності вам немає, ви нічого такого не робите. Добре, друзі. Так, Оля Хмільовська. А якщо люди виїжджають по шляху і не повертаються в Україну, є за це покарання? Дякую. Дивіться, з приводу виїзду, ну, це не шлях називається, це там різні є підстави для виїзду. Шлях – це взагалі так називається програма. Це не процедура виїзду, це програма. От з приводу відповідальності саме станом на сьогодні, ті, хто не повертаються, поки що, те ще інформація, яку нам відомо, і ми робили запити в прикордонну службу, нам офіційно відповідали по наших клієнтах, тому що в нас є в обслуговуванні юридичні компанії, які займаються, ну вони невеличкі, але постійно займаються перевозкою фурами певних там продуктів, речей і тому подібне. То є такі випадки, коли водії фури, виїжджаючи за кордон, от як ви пишете по шляху, просто кидають там авто, розгружають, розвантажують і кидають авто просто десь на трасі. То їм за це відповідальності станом на сьогодні не передбачено. От якраз для того, щоб врегулювати такі випадки, як ви описуєте, Ольга, коли от виїхали офіційно, легально, але не повернулися, наприклад, от як водіям в період 45 днів з дати виїзду за кордон не повернулися, то поки що за це не притягують. Максимально, що це може бути, це Процедура порушення перетину кордону, тобто адміністративну відповідальність. Але я не виключаю, що от якраз оцей новий закон, про який йде зараз мова, про яку пишуть дуже багато в інтернеті, що буде відповідальність за виїзд чоловіків за кордон, можливо, туди якраз і буде вписана от такий момент, як ви описали. Ті, які виїжджають, але мали повернутися, але чомусь не повертаються з якихось своїх причин. Сергій, ніхто повертатися поки не збирається. Після такого закону, якщо приймуть, то ніхто не повернеться. Ви знаєте, Сергію, все може бути. Дійсно, все може бути. Так, Марія, ви пишете уточнення. Тобто консульство України в Чехії не має права примусово ставити на облік тільки по власному бажанню, так? Так, ви вірно зрозуміли. Так, Наталія, якщо виїхав 24 лютого, буде покарання? Ну, дивіться, якщо людина виїхала, прикордонна служба пропустила, то це означає, що людина виїхала легально. Звісно, там десь до обіду, наскільки я пам'ятаю, люди просто могли виїжджати, і чоловіки, і жінки, всіх пропускали. А там десь після обіду 24 лютого вже почали тоді встановлювати певні вимоги і перестали пропускати чоловіків на виїзд з України. Тому, якщо прикордонна служба пропустила і не було вказівок, то людина перетнула кордон легально. І ні, за це немає відповідальності. Тому що якби людина не мала підстав для виїзду, прикордонна служба просто б не пустила, надала відмову. Все. Все добре, друзі, дякую. Це все, що я вам хотіла перепитати і розказати, і звернути вашу увагу і, можливо, трішечки заспокоїти. От, лайкайте, будь ласка, нас, репостіть. Всім бажаю вдалого, мирного дня. Дуже дякую, що ви такі активні з вашими запитаннями в ефірах. Так, давайте я ще один відповім запитання. Яна написала. Якщо виїхав до прийняття закону, то також буде покарання, чи як це працює? Яна, дивіться, я так розумію, ви не спочатку ефіру дивитеся. Ні. Покарання заднім числом не виписується. Тобто, якщо запрацює такий закон, тільки після набрання чинності цього закону, де описано конкретне діяння як правопорушення, в такому разі, якщо людина після набрання такого закону вчинить описане правопорушення як покарання, тільки тоді буде відповідальність. Станом на сьогодні ні, такої відповідальності не встановлено, і коли запрацює закон, за попередній період ніхто притягати до відповідальності не буде, тому що це є незаконно. Все, друзі, всіх обіймаю, всім мирного неба, дякую, що дивилися. До нових зустрічей. На все добре.